Зі штативу телефон, щоб обійти по колу цю красуню. Це дванадцять кіловат сучасного чавуну. Є скло, про те, яке я вам говорив, сто п'ятдесятий вихід е, димаря. Тут регулювання з нержавіючки плотною зверху, е, приток кисню в камеру згорання є. Ще одне скло з правого боку. Приплив кисню в нас знаходиться ззаду. Ось ця стінка перфорована. Можливо, вона в такому форматі відео вам і здається маленькою, але вона ніфіга не маленька. От хто вже знає про пламен Тена N, е, то ви от уявіть, вона більша, вона реально більша. І вища, і ширша, і глибша. п'ятдесят п'ять сантиметрів дрова влазять без проблем. Якщо отак от перекладати, може влізти і шістдесят сантиметрів дров. Тобі ж, що це нам дає? А